Всім привіт! Груша, новий тренд в Україні. Всі хочуть вирощувати грушу, тому що вона вартує, мається на увазі кінцева продукція, але є певні складності вирощування. Сильно заглиблюватися не буду з проблематикою, можу це відповісти окремо, що таке бактеріоз, медяниця, інші шкідники, степфіліум, новий гриб і так далі. Зараз розкажу про це насадження і що тут використовувалося з наших препаратів. І так, перед вами сорт Ксенія, завезені саджанці за кордону, другий рік вегетації в Україні. Зараз іде збір, десь тут має буде фоточка з контейнерами. Вал зараз близько 14-15 тонн з гектара. Що тут було незвично або що використовували, чим запам'яталося? Ну, в першу чергу, весна 23-го року в Вінницькій області. Тут ще й низовина була дійсно прохолодна. Важко було спасти або врятувати якийсь хоч врожай. Але нас вдалося, маємо чудовий результат. Лише на одній ділянці, де є поглиблення, маємо десь в два рази нижчий врожай. Це буквально там до пів гектара, навіть менше площі. Є, що є. Груша любить рівнину, не любить, коли збирається холодне повітря. Повертаюся до наших препаратів. Для боротьби з низькими температурами, звичайно, використовували Гіплюс. Давали в кількості 1,2 літри, через те, що рівень температури досягав до мінус 3 впродовж 5 нічних годин. Все вийшло. Додамо фото, що утворилась партенокарпія, утворилися плоди, гарний врожай, супер, все добре. Для того, щоб вона запилилася і при таких низьких температурах хоч щось було, звичайно, використовували комахи-запилювачі і комбінацію двох препаратів. От хто хоче вирощувати грушу, комбінуйте, є схеми, які підбираються під кожен сорт. Це третій гіберелін і четвертий плюс сьомий гіп плюс, і тоді буде якісне відбуватися запилення. Але без комах-запилювачів нічого не вийде в рослинництві. Ксенія не самий кращий приклад для приваблювання бджіл, як сама культура, тому що має неприємний запах. Наш препарат Біополін, біологічний раз, можна застосовувати в органіці 2, нешкідливий для навколишнього середовища 3, змішується, має класний аромат, який приваблює не тільки джмелів, а й інших комах-запилювачів, осмій, бджолів і так далі. Якщо на якійсь ділянці є конкурентна культура, або ви бачите, що у нас культура, яка не сильно, як кажуть в народі, йдуть бджоли, використовуйте, будете мати результат. Тут був використаний в нормі 2 літри на гектар. Всім гарного врожаю, а ми пішли коштувати грушу.